Сіль, перець і трішки терпіння. Кажуть, що шлюб – це союз двох людей, які кохають одне одного попри все. А я б додав і попри побут. Коли ми з Оксаною тільки одружилися, я вірив, що головне – любов. А виявилося, що головне, де стоїть чайник, бо якщо не там, де вона поставила, це вже не побут, це битва за територію. Якось я вирішив зробити романтичний вечір. Приготував вечерю, пасту з соусом, який гордо назвав «Італійське сонце». Оксана спробувала, зробила паузу і каже: «Так, сонце точно є, тільки воно, здається, зійшло в пеклі». З того вечора я зрозумів, у нашій родині кожен має свій талант. Вона готує, я експериментую, котик дегустує і вчасно тікає. А ще кажуть, що в щасливому шлюбі можливо слухати одне одного. Ми слухаємо. Я її, вона мої виправдання. Іноді навіть з аплодисментами. І все одно, як би ми не сперечалися, ми завжди миримося, бо без неї тиша, а без мене пилюка на поличках і душевна пауза в серіалах. Отак і живемо. З приправою до кохання, дрібкою іронії і обов'язковою ложкою терпіння. Бо, як каже Оксана, головне в шлюбі не згорати, а тушкувати стосунки на малому вогні.